Ситуація на кордоні, віртуальна прогулянка напівзруйнованими українськими містами, фільм про життя в умовах війни. Про це та інше будемо говорити у вечірньому випуску новин. Вітаю! Стали відомі причини смерті охоронця дитсадка. Нагадаємо, сьогодні вранці близько сьомої двадцять до правоохоронців зателефонувала працівниця дитячого садочка, який знаходиться на вулиці Волинської дивізії, та повідомила, що в закладі виявила бездиханне тіло охоронця. Тож від чого помер чоловік та чому на сходинках садочка була кров, дивіться далі.
На місці події працювали працівники оперативних та слідчих підрозділів поліції області, а також керівництво. Наразі відомо, що попередньою причиною смерті шістдесятиоднорічного рівнянина є гостра серцево-судинна недостатність та кардіоміопатія. Також на обличчі наявна травма носа, ймовірно, внаслідок самопадіння, що підтверджується відео із камер спостереження. Слідчі Рівненського районного управління поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство із відміткою «нещасний випадок». У рамках кримінального провадження триває судово-медична експертиза, яка встановить остаточну причину смерті.
Один зберігав бурштин, інший – незареєстровану зброю. У двох фігурантів кримінального провадження із села Кідри Вараського району провели обшуки. Зокрема, на території господарства тридцятичотирирічного місцевого жителя у підсобному приміщенні було знайдено три пластикові ємності із бурштином-сирцем різної фракції загальною вагою сімдесят вісім кілограмів. Вдома у іншого двадцятидев'ятирічного чоловіка вилучили пістолет для відстрілу гумових куль із ознаками переробки і десять патронів до нього. Вилучене скеровуватиметься для проведення експертиз, за результатами яких прийматиметься відповідне процесуальне рішення, зокрема про повідомлення зловмисникам про підозру. Через шість років після вбивства таки остаточно визнали винною і обрали міру покарання. Суд оголосив вирок Тетяні Літвіновій, яка ще у лютому дві тисячі сімнадцятого року вбила свого чоловіка, відомого рівненського перукаря. Нагадаємо, тоді матір двох дітей у ході конфлікту з чоловіком на ґрунті ревнощів завдала одинадцять ножових ударів, від яких той помер на місці. Тіло Літвінова замотала у сміттєві пакети, заховала в коморі і закидала речами. Своїх малолітніх дітей залишила на бабусю і втекла до Єгипту, де її і затримали у травні того ж року. Днями суд виніс остаточний вирок жінці – одинадцять років п'ять місяців позбавлення волі.
Вулицями, дворами та газонами. У Рівному нетверезий водій втікав від поліцейських. другого березня близько чотирнадцятої години в поле зору патрульних потрапив керманич, який порушив правила проїзду перехресть. Тож його вирішили зупинити, але чоловік навпаки збільшив швидкість та почав тікати. Через кілька хвилин переслідувань він заїхав в двір і зупинився на дитячому майданчику. Під час спілкування правоохоронці помітили у втікача ознаки алкогольного сп'яніння, що підтвердив огляд – дві цілих двадцять дві сотих проміле. На п'ятдесятивосьмирічного рівнянина склали постанову і протокол. На Рівненщині показали, як використовують кошти з регіонального оборонного бюджету, як укріплюють державний рубіж, що планують робити надалі та яка ситуація на кордоні наразі, дивіться далі.
Друга лінія протитанкових ровів почала з'являтись на українсько-білоруському кордоні на Рівненщині, зокрема, встановлені тетраїдні фортифікаційні загородження, які використовуються для зниження темпів наступу противника, порушення його бойового порядку і сприяння максимальному вогневому ураженню нашими вогневими засобами.
Ми продовжуємо нарощувати обороноздатність. Позаду мене будується друга лінія протитанкових ровів. Фактично ми зміцнюємо саме фортифікаційні і інженерні споруди. Також сьогодні бачимо зведення протитанкових загороджень. Фактично лінія зміцнюється і в тісній синергії з військовими виконуємо задачі, які військові визначають як пріоритет.
Також наші захисники спільно з рятувальниками-прикордонниками продовжують навчання та укріплення своїх позицій.
Державна прикордонна служба на даний час спільно з, з Національною поліцією, Територіальною обороною Збройних сил України, з Нацгвардією проводять спільне навчання, що постійно здійснюють спільне патрулювання державного кордону. Також постійно укріпляємо державний кордон, здійснюємо інженерне, інженерне влаштування, це копання протитанкового рову, мінування державних ділянок відповідальності, натягування колючого дроту Є Г З.
За словами керівника області, ситуація на кордоні контрольована.
Кордон з Республікою Білорусь непорушний. Сили оборони і прикордонники, Нацгвардія, Зе Се У, поліцейські, Ес Бе У – всі на своїх місцях. Продовжуємо виконувати бойові завдання.
Нагадаємо, на Рівненщині сформовано регіональний оборонний бюджет, п'ятдесят дві громади виділили кошти для продовження побудови кругової оборони північних районів області, які межують із прикордонням Білорусі.
У Костополі псевдомінер вимагав входу України до складу Ер Еф. Сьогодні, третього березня, на електронні пошти ліцеїв, гімназій та садочків міста надійшли анонімні листи з погрозами. Дітей одразу евакуювали, а на місце прибули всі спецслужби та вибухотехніки. На щастя, небезпечних предметів не виявили. Як з'ясувалося, такі повідомлення вже надходили і раніше. Це може свідчити, що ворог знову намагається залякати цивільне населення, зокрема дітей. Інспектори муніципальної варти Рівного взялися за водіїв, які залишають свої автомобілі у зелених зонах неподалік житлових будинків. Сьогодні правоохоронці провели рейд вулицями Київська та Вишиванка. Через регулярну стоянку автомобілів на зеленій зоні прибудинкова територія перетворилася на болото. У муніципальній варті зазначили, що така стоянка авто є порушенням пункту п'ятнадцять десять правил дорожнього руху. За це передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу розміром триста сорок гривень. Оптимізація громад, роль та робота старост і питання виборів, референдум і поствоєнний період. Про це говорили у Рівному під час виїзного засідання Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади. Тож кому слід чекати на укрупнення громад, чи потребує цього Рівненщина, що не так із роботою старост на місцях та яких змін слід чекати на наступних виборах, дивіться у наступному сюжеті.
Спроможність громад, рівень виконання індексу спроможності та чи потрібно проводити укрупнення Т Г на Рівненщині – одне з питань, яке обговорили у Рівному члени підкомітету Верховної Ради з питань організації державної влади. Загалом на Рівненщині шістдесят чотири Т Г, середнє значення площі однієї – триста чотирнадцять кілометрів квадратних. Це дещо менше від загального по Україні. У Дубенському районі, аналіз якого провели експерти, ситуація ще більш відрізняється.
По Дубенському району ці показники майже більше ніж в два рази нижчі, ніж по Рівненській області і по Україні в цілому, тобто в два з половиною рази. Е, ну, чисто статистично, математично навіть е, можна стверджувати, що було б достатньо і до десяти територіальних громад в межах цієї, е, цього саме району.
Але, за словами голови підкомітету Віталія Безгіна, це не означає, що вже завтра на Дубенщині з дев'ятнадцяти Т Г робитимуть десять. Це тільки обговорення. Найближчим часом жодну область не чекає укрупнення, але уникнути його в подальшому теж неможливо.
Воно не відбудеться завтра, післязавтра чи протягом там дві тисячі двадцять третього року. Бо є різні фактори, що на це впливають. Звісно, що крім війни, це фактор внутрішньої міграції, подібних речей. Ну і ключове, що для повоєнної України в нас наразі немає критеріїв спроможності, які зафіксовані на рівні законодавства. Якщо ми кажемо про прикордоння, там мають бути і різні підходи застосовані, але вони здебільшого стосуються там страхування ризиків, роботу з інвесторами, бо дійсно притомний інвестор зараз навряд міжнародний піде працювати в такі громади.
Народний депутат від Дубенщини Олександр Алексійчук говорить, дев'ятнадцять громад для району – це забагато і не вистачає комунікації між їх керівниками.
десять громад для такого району це була би Плюс-мінус оптимальна мережа, і ми би не мали, до прикладу, наприклад, замкнути місто Дубно, да, яке сьогодні не має можливості розвиватися в сторони. Ми маємо, не буду називати інші громади, але маємо, де люди отримують послугу в сусідніх громадах, і натомість між головами громад немає порозуміння, як за цю послугу має сплачуватись. І таких випадків багато.
Говорили і про прикордоння та буферні зони, як надалі мають працювати і жити Т Г, аби почуватись в безпеці, адже в області вже побачили наслідки сусідства із білорусами.
Шість територіальних громад, які є прикордонними. І саме вони стали заручниками того, що бізнес неритмічно почав працювати. Про заведення нормальних інвестицій в цей, в цей регіон найближчі роки, я думаю, буде складно говорити, тому що є банально ризик і страх інвесторів. Відповідно, падіння П Д Ф О, відповідно, падіння спроможності самої громади.
Також, за словами очільника області, громади повинні компенсовувати витрати для інших Т Г, які надають послуги їх жителям.
Нам терміново потрібно запускати механізм міжмуніципальних транспортів. Якщо громади між собою не почнуть взаємодіяти і оплачувати послуги за своїх жителів, і громади, мешканці яких йдуть в ці заклади, вони змушені будуть оплачувати, тому що ті тергромади, на території яких знаходяться дані заклади, не, не зможуть оплатити ці послуги самостійно.
Говорили і про роботу старост, які дуже часто не виконують свої обов'язки, не встановлюють необхідну комунікацію з головною садибою, але чи не найбільше змін потребують прикордонні Т Г.
В прикордонній території, яка зараз з об'єктивних причин не є густонаселеною, виходить так, що треба змінювати підходи до старостинських округів. Просто показника в п'ятсот осіб недостатньо, бо старостинський округ стає велетенським, без належного фінансового матеріального забезпечення староста не спроможна на ньому працювати, і контакт з владою втрачається. Це треба коригувати. Але це вже наше завдання законодавців.
Зачепили і виборчий процес, як він має відбуватися, адже є мільйони В П О, які після деокупації не зможуть відразу повернутися у свої громади, тож як голосуватимуть вони.
Питання в тому, чи беруть вони участь в місцевих виборах, чи не беруть. Якщо беруть, то представники влади на яких територіях вони обирають. Це перший момент. Другий момент, що потребує регулювання, це глибока партизація, де партійна система в усіх від десяти тисяч, треба її зносити. Вона проявила себе як неефективна, ми будемо це міняти.
Також у новому виборчому праві має бути чітка позиція щодо участі колаборантів. Обговорення, які провели у Рівному, мають стати частиною спільних напрацювань змін до законодавства.
Віртуально прогулятися містами, що постраждали внаслідок повномасштабної війни. Глобальна благодійна ініціатива «Юнайтед двадцять чотири» представила сайт, де всі охочі можуть здійснити віртуальну прогулянку чотирнадцятьма вулицями шести міст України. Це Київ, Харків, Чернігів, Суми, Ізюм та Ірпінь. На деяких локаціях можна переглянути місцевість до та після руйнувань. Це допоможе людям з будь-якого куточка світу на власні очі побачити всі жахіття, які чинили російські окупанти.
У Рівненському міському будинку культури започаткували буккросинг. Це популярний читацький рух, який полягає в обміні книжками. Усі охочі можуть принести до ем бе ка друковане видання зі свого домашнього архіву, а взамін взяти якусь іншу книгу. Додамо, що буккросинг з'явився на початку століття. Основна ідея руху полягала в тому, що людина, прочитавши книгу, залишила її у громадському місці, щоб хтось випадково міг це друковане видання знайти та прочитати. І так цей процес мав повторюватися, заохочуючи все більшу кількість людей до читання. У Рівному презентували документальний фільм «Сильні як земля». Стрічка розповідає історії людей, які пережили окупацію і продовжують працювати та відбудовувати Україну і про тилові регіони. Детальніше, чому саме Рівненщина та її жителі стали одними із героїв фільму, дивіться у сюжеті наших журналістів.
«Сильні як земля» – документальний фільм про звичайних незвичайних українців презентували у Рівному. У стрічці переплітаються історії мешканців Київської, Чернігівської областей, які пережили окупацію, та Рівненської і Львівської тилових, проте які також працюють із викликами війни.
Ми хотіли зняти фільм, який розкаже різні історії з українського тилу, історії людей, які, попри біль, попри війну, здатні відроджуватися, знаходити в собі силу, далі будувати, відбудовувати Україну. Тут багато історій, тут не чотири, тут більше набагато людей в різних сферах зовсім, різного віку, з різних регіонів, власне, які відчувають, що вони, кожен відповідальний за свою країну, він є країна.
У Рівному було обрано дві основні локації. Перша з них – це обласна лікарня та її працівники, які прийняли до своєї лікарської родини медиків з різних регіонів України.
Обласна лікарня, вона стала прихистком для лікарів, які приїхали там з Харківщини, да? І це про потенціал, про нові можливості. Вони створили нове відділення, яке зараз є унікальним і допомагає дуже багатьом українцям. Тобто з кожної ситуації складної ми можемо знаходити е, вихід.
Прем'єрний показ у Рівному символічно провели у сховищі арт-галереї обласної лікарні, працівники якої стали героями документальної стрічки.
Наша лікарня приймає активну участь у в наслідках цих подій. Ми лікуємо поранених, а наші співробітники, вони практично, ну, декілька з них служать в Збройних силах України. Наші медики надають допомогу пораненим. І так як ми не стояли осторонь цієї війни, то, звичайно, що наші м, співробітники, вони, вони знімалися в цьому фільмі. Йде мова за тих людей, які переселилися до нас з інших регіонів.
Другою локацією, де проводили зйомки, стала обласна філармонія та її концерти у мистецькому цоколі. Зйомки у філармонії відбувались п'ятнадцятого листопада, в день, коли на Україну летіло дев'яносто шість ворожих ракет. Того дня Рівне залишилось без світла, проте це не стало приводом для скасування концерту.
Ми про те, що як би росіяни не хотіли, щоб ми замовкли, як би вони не хотіли нас ракетами, щоб ми ховалися під земелля, ми в підземеллях облаштовуємо арт-простори, в цьому наша сила. Вони хочуть, щоб ми замовкли, а ми все одно йдемо і граємо концерти при свічках, хоч і в бомбосховищі. І тому це історія про якусь глибинну нашу силу, про те, що про відродження.
Наталія Марія Фарина, яка саме того дня давала концерт, пригадує, зібрали усі свічки та ліхтарі, які були в органному залі, та все ж розпочали свою роботу, адже глядачі чекали.
Ми концерт не відмінили, ми все-таки в укритті в мистецькому цоколі провели цей концерт. І багато людей, ну, ми не могли не провести, тому що люди вже купили квиточки, вже стояли. А це укриття. І крім того, дуже багато е, людей прийшло е, з дітьми, ну, від тривог, від всього. Ми почали концерт, а виявляється, на цьому концерті була бригада, творча бригада, які, що фрагменти знімали і, напевно, війшли в цей фільм.
Зйомки документального фільму «Сильні як земля» тривали трохи більше місяця. На річницю повномасштабного вторгнення відбулась прем'єра на українському телебаченні. Стрічка створена ГО «АНТС» за підтримки Міжнародного фонду відродження.
Кардинал Рівнестандарт здобув першу за п'ять останніх матчів перемогу у чемпіонаті Екстраліги. Сьогодні наші футзалісти в Сумах здолали тамтешній «Рятувальник» з рахунком два один. По ходу зустрічі рівнянам довелося бути в ролі наздоганяючих. Першими відзначилися господарі. Однак спочатку граючий тренер «Кардиналу» Олександр Бондар зрівняв рахунок, а перемогу рівнянам приніс Сергій Кравчук, відзначившись за хвилину до кінця зустрічі. Завтра кардиналівці проведуть ще один виїзний матч. Суперником буде команда з Харкова. Наставник рівнян так прокоментував сьогоднішній тріумф.
Ризикнули, пішли на п'ятого, пропустили той м'яч другий. І сьогодні в роздягальні казав, що сьогодні десь фортуна повинна нам повернути три очки, головне терпіти, вірити. І, як бачите, так і вдалося зі стандарту в кінці використали той свій момент, яких було не так багато в матчі, і використали його, і в кінці дотерпіли, і здобули таку потрібну нам перемогу.
Рівненська волейбольна команда Регіна Мигу на другому місці завершила перший етап жіночої вищої ліги чемпіонату України. Цей результат дозволив рівнянкам пробитися до вирішальної стадії, де чотири найкращі команди дивізіону розіграють медалі чемпіонату. Фінальна частина вищої ліги пройде у місті Хирів на Львівщині.
Перший півфінальний матч для рівнянок відбудеться десятого березня. Гра відповідь наступного дня. У фінал пройдуть ті колективи, які здобудуть дві перемоги над суперником. Таким було завершення цього інформаційного тижня. Ще більше цікавих новин життя міста та області шукайте на наших онлайн-ресурсах. До зустрічі!